Прагнеш стати лідером змін у технологіях, освіті, бізнесі чи будь-якій іншій сфері, де знання реально переходять у дію? Тоді я запрошую саме тебе. Вітаю! Я Музика Олександр, власник стартапу розумних розвиваючих іграшок Тейлор і викладач математики в університеті INTITA. Якщо ти мрієш і готовий мислити не як виконавець, а як творець, якщо хочеш не просто знати, а робити, тоді це місце створено для тебе. У INTITA ти не просто вчишся, ти вже можеш працювати над власними проектами з першого року у середовищі, яке створене підтримувати і підтримує створення. Інженерія, ай ті, штучний інтелект, бізнес-стартапи – це лише точки входу в більшу гру. Тут ти отримаєш не тільки знання, а й інструменти, середовище, наставництво. Запрошую тебе на PROFIT Day, щоб ознайомитись із партнерами університету INTITA – НЕС, Промавтоматика, Плазматек, які відкривають ключові кафедри. Переходь за посиланням в описі, реєструйся і ставай частиною спільноти сміливих, допитливих, діючих. Чекаю на тебе в INTITA. Давайте творити майбутнє разом.